Вітаємо вас на каналі. Хочу вам показати, поставив, бачите, два таких красунчика. Це є два Донфенга 404. Тільки один Донфенг 404 звичайний, а другий Донфенг 404 G2. А щоб ви приблизно побачили різницю між ними. Бачите, як посадочне місце отут вище в G2. Ну, основна відмінність з них є така трошки глобальна, скажімо, бачите, тут примусова задня гідравліка. Два зовнішніх циліндра тут нема. Тут пара гідровиходів, тут дві пари гідровиходів окремо. Тут зад весь зашитий в G2. Звичайно, все відкрито. Ну і пряма підлога, бокове розташування, реверсна коробка. Вже отакий руль. Тут ще йде від старого взірця, кермо верніше. Приблизно ось. Ну і по висоті, бачите, на цьому, на G2 оператор буде сидіти вище. Якось отак. Ну і бачите, пряма підлога, бокове розташування. Ось ще руль. А тут, звичайно, переключення по центру. Ось так. І зашитого нема. Ну і по навісці, бачите, ось які тут навіска, вже якщо йдуть два зовнішніх циліндра, то вона вже потужніша, розумієте? І вже тут все грубше, все сильніше, чим в такому вже тут тоньше. Якось так. 9600 звичайний Донфенг. 10 400 ось такий. І окремий гідробак. Тобто навіска розділена заднім мостом. Тут загальне корито. Ось такі основні відмінності. На трактора 2 роки гарантія. Доставка даних тракторів безкоштовно до клієнта. Так що можна замовити онлайн, а можна приїхати і подивитись, протестувати, і поїхати додому з тракторцем. Раді вас будемо бачити. Ми знаходимося 7 км Львова по Київській трасі, між селами Дубляни, Гамаліївка.